TWS навушники з Hi-Res сертифікацією, кодеком високої якості LDAC, шумопоглинанням, режимом прозорості і так далі. І ні, це я не про навушники за мільйони гривень, це я про Huawei FreeBuds 5i. Звісно, це все написано в характеристиках, але як вони звучать насправді в реальному житті? Давайте розбиратись.
Мій варіант має блакитний колір. Сама текстура схожа на гранітний камінець. Особисто в мене такої текстури раковина та сковорідка. Також ще є подібна чорна модель та біла, як вініри Роналду. Ця класична версія мені більш рідна. Сам кейс на дотик схожий на Sony LinkBuds, а форма на Oppo Enco або ж попередника FreeBuds 4i. Самі матеріали відчуваються топово, до збірки питань не маю. Кейс маленький та майже невагомий, ставлю лайк. Спереду маємо LED-індикатор, зліва кнопку для під'єднання, знизу роз'єм Type-C. Кейс відкрити однією рукою можна, але у мене це виходить далеко не з першого разу. Мінус одна нервова клітина. Кришка майже без люфтів, але хлопає так, як підліток дверима після сварки з батьками. Навушники глянцеві, виповнені з преміум матеріалів, звуководи мають виступи для утримання амбушурів та вже звичну сіточку. Зібрані вони чудово і на дотик дуже приємні. На корпусі є два контакти для зарядки, 4 мікрофони та великий напис Huawei.
Навушники в кейс вставляються просто, і самі по собі вони з нього не випадають, тобто магніти тут дійсно хороші. У вусі вони лежать впевнено, і при занятті спортом вони нікуди від вас не діваються, але в принципі можуть. Єдине, мабуть, що б я порадив, це все-таки підібрати амбушури під себе, тому що чим більша спорідненість цих навушників з вашим вухом, тим краще вони звучать. Перевірено.
Вага навушників мінімальна, тому втоми від довгого носіння я не помітив. А відношусь я до тих людей, яких називають бізнесменами. Тобто ходжу у вусі з одним навушником, ніби приймаю суперважливі дзвінки. Одним словом, зручно. В додатку можна увімкнути функцію зменшення шуму або пильність. До речі, додали регулювання шумопоглинання, як ми і просили в огляді попередніх цих навушників. Змінити якість звуку також можна, але у мене доступний лише еквалайзер з можливістю підсилити низькі або високі частоти. Також доступне налаштування жестами. І тут у мене виникла невелика біда. Налаштувати можна лише дві команди, тобто ти можеш або перемикати треки вперед-назад, або залишати стоп-старт і лише перемикання в якусь одну сторону. Коротше, жестів мені не вистачає, доводиться діставати телефон і робити все вручну. На свайп ми можемо поставити або регулювання гучності, або нічого, а на утримання лише керування шумом. Цікаво, що всі фішки працюють з одним навушником.
Сам додаток дуже зручний, користуватись ним було приємно і інтуїтивно зрозуміло. З прикольних фішок виділю пошук навушників. Ця функція особисто мене врятувала декілька разів, тому що моя кицька ну дуже вже полюбляє бавитись всім, що схоже на Huawei FreeBuds 5i.
Акумулятор 410 мАч і повна зарядка кейсу приблизно за годину 45. Правда, відмічу мінус, тут немає бездротової зарядки. Хоча, якщо ви до такого не звикли, то в принципі великим мінусом для вас це і не буде. Навушники від кейсу можна зарядити 3,5 рази, і цього вистачить на найдовшу подорож. Працюють вони без шумопоглинання, якщо його не вмикати, десь 7,5 годин. І в мене навіть була така ситуація, що я загубив кейс. І приблизно після 5 годин я це зрозумів. Але навушники працювали, заряду мені вистачило, і кейс, як ви бачите, я знайшов. І так, про що я? На їх розмір та вагу вони дійсно працюють довго. І це навіть стало фактором того, що я задумався змінити свої навушники.
10-міліметрові динамічні драйвери у поєднанні з полімерною композитною діафрагмою дають чистий звук. Спочатку я було подумав, що їм не вистачає низьких частот, і встиг завчасно засмутитись.
Але потім, використавши функцію перевірка посадки, виявилося, що навушники просто неправильно сидять у мене в вухах. Я завжди скептично ставився до подібних функцій, але не зробивши цього, мабуть, я до сих пір би слухав неправильне звучання. Баси тут є, і якщо вімкнути еквалайзер, то буде ще більше смачного басу, але, ну, як на мене, то вже перебір. І скажу так, Hi-Res тут не просто напис заради напису, я навіть не знаю, кого навести до прикладу з подібним звучанням та прайсом. Свої варіанти пиши в коментарях. Я залюбки користувався цими навушниками, я слухав музику, дивився YouTube, там різні підкасти, і якоїсь затримки я не відчував, але вона є в іграх. Не якась суперкритична, але вам потрібно про це знати.
При спілкуванні мікрофони класно глушать весь зайвий шум. Мій голос при цьому не глушиться, співрозмовник чує мене чітко, як і я його. За звук я поставлю впевнений плюс.
Як і FreeBuds 4i, які були на огляді у Діми, я можу назвати ці навушники топ TWS навушники за свої гроші, але тепер FreeBuds 5i. Так, це не було здивуванням, тому що Huawei дійсно вміють робити навушники. З плюсів саме цих хочу відмітити якість звучання, життя від акумулятора, режим прозорості та шумопоглинання. Ну, в принципі, все, що в них тут і є. З мінусів я не можу щось придумати, щоб могло спонукати до пошуку якихось альтернатив. Ось так. Та й, в принципі, якихось конкурентів я поки що не бачу. Хоча рік тільки почався і хто знає, чим нас ще може здивувати.